Починалася українська валькірія з тренінгів по самозахисту.
Вони, попри біль, приходять і вчаться.
У нас безкінечний курс.
В родини нікого нема військових, я повністю міняю своє життя.
Вогнева, крийте вікна! Що ми тут воюємо?
Ми тут створюємо спільноту, і ми тут як одна сім'я.
Слава Україні!
Мене звати Дарина Требух, я засновниця української валькірії. Валькірія була заснована ще в 22-му році після деокупації Київщини. Саме у жіночого суспільства виник запит не повторити Бучу, створити безпечний простір, захистити свою домівку, своїх дітей. Починалася українська валькірія з тренінгів по самозахисту саме, тому що в кризовому районі найперше, що виникає, це безпека. Перше, чого людина прагне, базові потреби. Безпека, дах над головою, забезпечення тилової підтримки і виживання в кризовому районі. Кризовий район стосується не тільки війни, він може настати і в житті в будь-який момент. Це економічна криза, це психологічна криза і так далі.
Беріть автомат, дивіться вгору і плавно починаємо своїм тілом опускатися. Ножки у нас трошки зігнуті. І так от виводимо зброю. Да, добре, у вас добре. Ці ножки у нас не прямі, вони у нас трошки зігнуті, щоб у нас була амортизація суглобів, щоб ми стояли устойчиво.
Я в минулому взагалі не мала ніякого відношення до війни, до військової справи. Я була моделлю, я працювала в офісі в звичайному. Я придбала макети АК. Почали з азів, як будь-яка абетка починається з алфавіту. Ми вивчали з дівчатами будову зброї, розбирали автомат на час, вивчали калібри, набої, прицілювання, як тримати ружбайку, як стояти в стійці, тому що, в принципі, це можна порівняти як з керуванням авто. Якщо ти навчився керувати «Жигулями», то ти на «Мерседес» пересядеш.
Дівчата, от бачите, сьогодні погода така холодна, вони все рівно приходять.
Контакт на дев'яту, стоя! 12-та з колін! Шоста стоя! 12-та стоя! Третя з коліна!
Я вирішила приєднатися до Валькірії, коли побачила можливість підготуватися до небезпечної ситуації, коли сталося повномасштабне вторгнення саме в Україну з боку наших сусідів. Підштовхнуло мене більше не вторгнення, а саме непідготовленість наших людей до такого вторгнення.
Перехід!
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 З дівчином ми можемо мінятися постійно номерами. І, наприклад, якщо у когось буде першого номера у нас якась проблема з магазином чи з чимось, то він може отак під стіночку відійти, другий номер за ним став, той підняв ствол і якраз усуває собі проблему.
Я харківка, <laughs> мені 44 роки, і я вирішила мобілізуватися, тому що я не хочу чекати, коли в мій будинок прилетить КАБ, я хочу чинити опір, і я хочу, щоб Україна перемогла. І я розумію, що московіти будуть стріляти, тому ми повинні також чинити опір, і навіть медик повинен володіти стрілковою зброєю.
12. Третє. 12. 9.
Коли там на 12, да, на 6, на 9, а дівчата кажуть, а на пів сьомої можна? <laughs> Я не знаю, як це. Тобто це по годиннику.
12. Дивись, просто трішки відводиш локоть, от заведи, отак, хоп, завела, провернулася. Більше контроль тоді над зброєю. Чи ти можеш максимально плотно до сюди притискати. 12! І плече в плече, тісніше.
Так. Сейчас именно без... Просто пум на себя. Без сопровождения. Да. По готовности вогонь. Хват помним.
Завжди приходиться дівчатам порівнювати це з чоловіками, що зброя – це ваш чоловік, треба за нею триматися міцно, зі всією любов'ю. <laughs> Так, все, отлично. По готовности стреляем. После того, как мы закончили стрельбу, что надо сделать? Да, достать магазин. Следующее, смотрите, как сделаем. У нас будет два патрона. Выстрел, еще один выстрел. Коли поступила така пропозиція займатися дівчатами, в першу чергу для мене то було не зовсім розуміло, як то дівчата завжди порівнюють їх з дівчатами за кермом. Думав, що буде багато складнощів, але наші дівчата справжні воїни, не гірші за чоловіків, вони дуже швидко навчаються і з ними дуже легко та просто працювати. Якщо ми її вже відпустимо і тут не буде чеки, то почнеться детонація. Выдергиваем чеку в другую сторону и сразу стараемся кидать. Да, резко выдергиваем. Все. Тепер, ні, тепер лівою рукою відгибаєте.
Так, отойдіть.
Да, да. Відгибаєте, да. І якомога далі. І кричите. Тут дівчата займаються основним поняттям, що таке зброя, як її тримати в руках, психологічний стан дівчат налаштовуємо, якщо є якась небезпека, як на її реагувати та як себе поводити. Щоб у будь-якій складній ситуації вони змогли себе опанувати, взяти в руки зброю та стати на захист своєї сім'ї та держави.
Продовжити рух. Під іншу стінку, зміну.
Зміна! Плюс. Плюс.
І тримаємо сектори, коли виходимо. Тепер кроком рух. Зміну!
Зміна!
І відтягнулася.
За 2,5 роки ми навчили 7 тисяч жінок, і десь приблизно 700 з них, ну це десята частина, планують продовжувати в силах оборони далі свою практику. Наші протоколи, вони відрізняються від військових, це більш спрощені протоколи, але це такий базовий вишкіл, я би сказала, дошкільнячий, да, <laughs> перед тим, як вже вступити до вузу.
З приводу другої групи, так, це CQB, називається цей напрямок, це поводження в будівлі, переміщення по будівлі, використання ландшафту, працювання в парі, тому що це все рівно злагодження, а для злагодження дуже треба багато різних прийомів.
Працюємо, двійка проходить вся в правий фланг, друга двійка лівий фланг. Якщо ось вона стане і з нею ще хтось стане на цю стінку, ніхто тут не підійде. І хтось стає ось тут, закриває, щоб нам спину.
Ну і це відчувати свою подругу. Завжди дівчатам кажу: дівчата, якщо ви опиняєтесь в нічному клубі в незнайомій вам ситуації, кажу, поки одна йде до вбиральні, друга периметр прикриває. <laughs> Вони завжди сміються з того, але це дуже об'єднує, тому що ми тут створюємо спільноту, і ми тут як одна сім'я.
Сама по собі медицина – це є важкий предмет, це нудний предмет, 100%. Тобто тут важливо, щоб людина була зацікавлена в цьому, для того, щоб отримати справді знання і потім їх використовувати. От у нас носик, ми вушко до носа, це я чую. Чую дихання. І я бачу, чи рухається моя рука, чи ні. Чую, як ваше серце б'ється. <laughs> Жива! Это хорошо, да. Тактична медицина сама по собі – це дуже важка практика і теорія, тому що це і рятує життя, і це має бути дуже швидке реагування і чіткі рухи. Ми зробили адаптивну тактичну медицину, тобто ми взяли деякі ази з тактичної медицини задля цивільного населення, задля того, щоб якщо станеться десь прильот і тому подібне, людина могла надати допомогу до приїзду медичної допомоги. Та сама контузія чи ще щось. Ми відкриваємо рот і дивимося, чи не запав язик. Язик прикриває зараз нам дихальні шляхи. Яким чином ми прибираємо? Ми давимо на підборіддя. І таким чином ми виштовхуємо язик. Если надо будет непонятно, я схему пришлю, это все очень быстро и легко. Ви звільнили дихальні шляхи, перший у нього пішов цей подих, ви не знаєте, що з ним робити, поки ви їде швидка, ви перевертаєте його в мобільну цю позицію, для того, щоб знову не було западання язика, щоб знову людина не втратила свідомість. Це зрозуміло?
На військовому світі складно, да, тебе можуть вбити, поранити, ти залишишся інвалідом, але по командам і по задачам там більш примітивні потреби. Пішов на позиції, виконав бойову задачу, повернувся. Да? І якщо казати в тилу, тут починаючи від черг скрізь, да, усі інстанції, пробки на дорогах, жінка пилить, ще сидить вдома, де гроші. Так от, щоб такого в тилу не було, о, бачите, у нас турнікети вже <laughs> працюють, масивні кровотечі. Так от, щоб такого не було, ми чоловікам розповідаємо про цей світ, а жінкам розповідаємо про той світ інший. Ось, і вони починають розуміти одне одного.
Я вже пов'язана з цим якраз наданням медичної допомоги, тому мені це легше. А от стрілецька зброя, все ж от сьогодні ті ж гранати ми вивчали, як метати. Важко, важко і трішки моторошно, чесно кажучи. Як, ну, я не знаю, жінки, просто як людині, яка завжди була цивільною, у мене в родині нікого немає військових, я повністю міняю своє життя.
Каже, ми завжди себе жаліємо. Ми сьогодні вивчали турнікет. Це теж не саме улюблена <laughs> позиція, тому що це больно. Але це рятує життя, тому вони знають про це, вони попри біль приходять і вчаться.
Візьми далі, типу, що рух? Подивись, куди ти йдеш, відстріляйся. Вогнева, крийте вікна! Що ми тут воюємо? Звідси відкрив, звідси, отак. Сюди, сюди. Що там? Давайте, давайте рух, мінус, заходимо, заходимо! Вікна тримаємо! Рух! Вікна, вікна візьміть! Закрий! Візьми вправо, праве крило. Стоп, я Альфа, ведеться вогонь. Поразіть ворога на їх вогневих позиціях вікнах, як прийняли. Граната!
Війна стирає грані чоловічі жіночі справи і урівноправнює жінок і чоловіків. І я думаю, що жінка більш стійкіша, більш виносливіша і витриваліша. І я думаю, що як була б потреба, то жінка б теж пішла. І є можливість, я стикалася з таким, що і чоловіки в декреті сиділи. Тому в наш час все можливо.
Пішла до них допомогу. Давай рух, рух. Наступний хто там без БК? Крий тил.
Нас навчали, як можна убезпечити себе і своїх рідних. І якщо раптом потрапить до рук зброя, як з нею правильно поводитись. І казали, звичайно, що не дай Боже, щоб зброя потрапила до рук, але насправді навички знадобились.
Зайшли на поверх та закрили, щоб до вас ніхто не зайшов. Одна людина закриває повністю вход. Дві людини закривають сходи. Вся інша група за мною на штурм того крила.
Давайте, давайте, формуємо. Тут. Ну давайте бігом, поки вона не стріляє. Рух! Рух! Стань, візьми, закрий спину. Тут, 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 тримай, тут тримай, давай. Оп! Сразу троє назад вийшло звідти. Давай, далі, далі, продовжимо. Давай.
Я інколи кажу, що наступає жіноча ера, ну, в плані того, що нас завжди задвигали, радянська ідеологія, казали, твій день 8 березня, сиди, вари борщі. А зараз, коли чоловіки знаходяться в слабкій позиції, та, по-перше, війна, по-друге, ця мобілізація – це страшне, що робиться. Я бачу, за кермом жінки їздять. Упаковщиці в епіцентрі жінки, навіть далекобійники також жінки. Збільшилось жіноче підприємництво на 25% під час війни. Тому жінка особа дуже сильна, а тим паче українка. Знаєте, це типа, коли руки в боки, то мені, ну, я все рівно знаю, як і чоловіку дам раду, і собі дам раду. Але це дуже складно, тому ми зараз тут і вчимо наших жінок бути сильними. Жіноче лідерство – це майбутнє у всіх напрямках.
Слава Україні! Героям слава!